Так, я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Це мені потрібно. Хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай. Ух ти! Я в захваті. Це вбрання таке круте. Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайдемо в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такою не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є! Рок-н-рол!